Сьогодні я розповім вірш Олега Ольжича «Захочеш і будеш». Тема вірша – роздуми про можливості кожної особистості. Поет безпосередньо звертається до кожного з нас, переконуючи, що все в житті залежить від нас самих, від нашого вольового рішення. Тільки доклавши власних зусиль, людина може будувати щасливе майбутнє, бо часто вона не усвідомлює, наскільки багатим є її внутрішній світ, скільки фізичної сили приховує сила людського духу. Слід пам'ятати, що наші дії не можуть керуватись вседозволеністю. Ми не можемо діяти за принципом «ціль виправдовує засоби». Автор у наказовій формі переконує, що майже все в житті залежить від нас самих. Це не просто тобі поезія. Ні, в ній істина, яка допомагає повірити в себе. А віра у себе – то дуже важлива річ. Захочеш і будеш, в людині затям лежить невідгадана сила, зрослась небезпека з відважним життям, як з тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч і дивишся ниць, аби не спіткнутись ні раз, і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Навчишся надать блискавичність думкам і рішення важчість камінням, піти чи послати і стать сам на сам своїм невблаганним сумлінням.